Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні, як я вам і обіцяла, робимо обзор господарчих споруд. Ось це літня кухня, як її називають. В неї є така веранда дуже простора, з панорамними вікнами, які виходять у двір. Ось Вовчик з вами знову вітається. На двір виходять вікна, як я вже сказала. Ось така одна велика кімната і посеред кімнати грубка. Стан, ну як сказати вам, поганенький стан, грубку повело. В принципі, щось можна вдіяти тут. Треба прикласти дуже багато зусиль. Ми цим зараз займатися не будемо, тому що треба спочатку зробити будинок. Але ось, що є, то й показую. Все це нам дісталося. Є централізована вода з водонапорної башні, але сьогодні води не було. Привіт! Таке віконечко є, як виходить на верандочку. Тут ще одне віконечко і два вікна на двір. Тут лічильник стоїть. Заходить сюди світло, саме на літню кухню. Газ сюди заходить і вода, потім йде далі по подвір'ю. А може газ і не сюди заходить, ну я точно ще не розібралася. Ось такий стан підлоги, стан жахливий, всі стіни також в жахливому стані. В принципі, все це можна відремонтувати при бажанні. Ще на подвір'ї маємо багату кількість дерев і ось такі два гаражі. В принципі, стіни в нормальному більш-менш стані, як для гаража, дах трошки похилився, треба ремонтувати. В гаражі дуже багато всього, тут є і корисне щось, і некорисне. Ми знайшли інструмент, глечики, труби всілякі, вони знадобляться в господарстві для ремонту. В одному гаражі двері дерев'яні, в іншому гаражі двері зі сталі. В цьому гаражі ще нам дістався прицеп у спадок, так би мовити. Дуже багато різноманітного інструменту, ну, дуже багато всього. Дещо прийдеться викинути, дещо лишити. Тумбочки такі лишилися. До речі, у моєї бабусі таке щось схоже було. Ще за гаражем ось такі є прибудівлі, чи що воно таке. Дерев багато. Ну, такі, я таке називаю гнидники, як сказав нам сусід. Каже, чи ви перебираєте ці шанхаї? То, звісно, поприбираємо. Ось такий Таке господарство нам залишилося з купівлею будинком. Ну що ж, будемо щось з цим робити. А огляд на город і сад буде в наступному відео. Не забудьте ставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, буде цікаво, будемо разом оновлювати наш двір і будинок. А я з вами прощаюсь, усім гарного!